Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням джемпера какао. І сьогодні у мене дуже проста мета відео – показати, як додавати петлі при вив'язуванні реглан погону, коли петлі додаються і в лицьових, і в виворотних рядках. Я сама кожен раз мучаюсь <laughs> з тим, як пров'язувати ці додаткові петлі. І, ну, при в'язанні сюди, в цей бік, да, і потім назад в виворотному рядку. Тому зараз запишу це відео, буде і вам корисно, і собі також збережу, <laughs> буду дивитися. Так, значить, загально в'яжеться цей росток з реглан-погоном по той самій схемі, що і джемпер квітень в'язався, але в джемпері квітень ми тут при перетині от погон, на погонах з одного боку і з іншого додавали петлі тільки в лицьових рядках, а в джемпері какао ми додаємо і в лицьових рядках, і в виворотних. Зараз я дов'яжу до погону і покажу, як додається петля перша. Так, ось я дійшла до погону в лицьовому рядку, це, виходить, правий бік погону, і тут ми додаємо лицьову петлю. Дивіться, протяжка знизу, да, от попереднього ряду, ось так ми її підхоплюємо на спицю, ось таким чином, ззаду, якби на робочу спицю, підхоплюємо і пров'язуємо, ну, не робоча спиця, а, виходить, пасивна, на якій у нас петлі. Отак підхопили. І робочою спицею знизу, спереду, за передню стінку, пров'язуємо лицьову петлю. Ось так. І ось так от будуть у вас ці петлі, будуть мати ось такий вигляд, цей ряд додавання. Перевдягаємо маркер і в'яжемо далі погон.
Пров'язали погон і дійшли до його лівого боку. Тут нам теж потрібно додати петлю, ось вона. Ми одразу перевдягаємо маркер, тому що він у нас має відмічати лівий бік. І з нижньої протяжки, петлею, на якої у нас петлі, пасивна спиця, петлею, спицею, спиця, на якої у нас петлі, яка пасивна, ми отак підхоплюємо ззаду, да? Ось так. Підхоплюємо ниточку і пров'язуємо за задню стінку. Ось так. Спереду, получиться, не ззаду, а спереду підхоплюємо. Давайте ще раз. Бачите? <laughs> От я постійно плутаюсь. Ось так підхоплюємо. Ось таким чином. І пров'язуємо лицьову за задню стінку. Ось. Ось так має виглядати петля. Ось такий буде край. Все, далі в'яжемо до кінця лицьовий ряд, і зараз покажу, як в ізнанковому буде. Так, в ізнанковому ряду я дійшла до правого боку з вивороту. В виворотному рядку до правого боку з вивороту. Маркер залишається на пасивній спиці, і цією спицею ми ось так підхоплюємо ниточку протяжки попереднього ряду. Перекидаємо цю ниточку і за передню стінку робимо виворотну петлю. Ось таким чином. І ось така петля у нас виходить. З вивороту ось такий край. З лиця вона буде виглядати точно так, як всі лицеві петлі. Давайте ще раз. Ось так підхопили і за передню стінку пров'язали виворотну петлю. Так чи ні? Ні, не так. Так, дивіться, ось так підхоплюємо, ось так. І пров'язуємо за задню стінку. Всю перекидаємо за задню стінку. Ось так. О!
<laughs> Ну, тобто це квест. Кожен раз, тобто, дивіться, скільки я вже пров'язала оцей погон. І до того я зв'язала ось цей погон. І я кожен раз отак от мучаюсь. <laughs> Кожен раз я плутаюсь і добираю, як же ж правильно все ж таки зв'язати. Так, давайте ще раз. Як ми? Отак ми підхопили, да? Чи не так? Ні, отак, отак. Оце це знизу. Отак і отак. Перекинули і за задню стінку пров'язали виворотну петлю. Все. Ось так. Так, ідеально. І спереду, от бачите, воно теж відповідає напрямку. Тепер вже зняли маркер і далі в'яжемо погон до його лівого боку. Виворотний рядок. Так, і ось це у нас остання петля погону. І тут нам потрібно перевдягти маркер і зробити, так, і зробити додаткову петлю. Знизу заводимо спицю, на якій петлі, ззаду, знизу. Ось так. Цю перекидаємо і за передню дужку пров'язуємо виворотну петлю. О, все. Ось так вон, такий вигляд вона має з лиця. І ось так, получиться, такий край буде з вивороту. Вибачте за таке <laughs> невпевнене викладання, бо дуже складний для мене. Це для мене взагалі ліва, права, лівий правий бік дуже складна історія, а з цими <laughs> додаваннями петель на погони реглани в виворотних і лицьових рядках, ну, це прямо от квест-квест.
Ось. Ну, з горем пополам. Тобто, можливо, доведеться декілька разів переглядати і там щось собі ще замальовувати, так, щоб ви кожен раз, коли це робите, могли дивитися, як правильно це виконується. Все, всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення.